Усім привіт! Кому потрібні гамма-спектрометри, звертайтесь на сайті нашому atomscan крапка com. Завжди є в наявності багато видів гамма-спектрометрів різних, і нових, і вживаних є в кількості. Звертайтесь. Це зараз на відео ви бачите шість штук гамма-спектрометра РУГ дев'яносто один адані. От, зі свинцевими будинками. На дві тисячі двадцять четвертий рік ця конструкція такого свинцевого будинку сама зручна по швидкості виміру проб. Тобто найшвидше замінити пробу, заміряти можливо тільки в цьому свинцевому будинку з такою конструкцією. Також у нас є сосуди Марінеллі, великий вибір, будь-які форми, також на замовлення виготовляємо. Це вакуумне лиття, пресована форма від виробника цього гамма-спектрометра РУГ дев'яносто один. Також є на три де принтері у нас зроблені. От. Чому сама швидка ця конструкція будинку? Всі інші е, повільніше і довше заміряти пробу, тому що тут ви просто відкрили отак кришку за пів секунди, дістали сосуд Марінеллі, забрали, поставили другий сосуд Марінеллі з другою пробою і закрили. Це займає від одної там, до трьох секунд. І все, ви замінили пробу повністю. От. Сосудів Марінеллі можна собі купити запасом там штук десять, щоб у вас було міняти швидко проби. І поки ви заміряється там хвилину, дві. От, можете заміряти, ну, на цьому конкретно от є дві хвилини, двадцять хвилин. От. Інші гамма-спектрометри можете заміряти там від одної секунди до безкінечності по часу, скільки забажаєте. І це найшвидший варіант. Тобто отакий, коли кришка на підшипнику відкривається, дістається, легко ставиться, раз і все. Або заливається, можна заливати прямо туди, все горизонтально і рідина не вилиється. Це дуже зручно, коли... От. Є, значить, в чорному корпусі і один є в білому корпусі, кремовому, кремовому такому. От він. От. Ну і будиночки можна пофарбувати по бажанню клієнта в будь-який колір, який забажаєте. Це не важко.
Ось так вони виглядають. Значить, кому потрібні гамма-спектрометри або будь-які речі, які стосуються дозиметрії в сфері радіоактивності, звертайтесь. От сайт.